Всім привіт! Приготували вчора ось стільки тефтельок. Дуже класні. Красота виходить. Повні баночки. Тефтелі прям можна самі їсти як, сам, як самостійну їжу. Без нічого. Можна відварити макарони, картошечку, що бажаєте. Зараз відкриємо. Подивимося. У нас, коли є тефтелі в наявності, ми нічого теж не готуємо. Їмо тільки одні тефтелі. Бо дуже смачні. Вартість баночок таких, баночки таких тефтелей сто шістдесят гривень баночка. Пробуєш?
Конечно.
Дивіться, яка красота.
Дай ще одну.
Розігріли. Ціленьку дам тобі. І їсте, можна холодне.
Угу.
Ти вже, сонечко, маєш вечерю. Дуже смачно.
Я ще одну баночку на вечерю надо би.
Пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири.